І так далі. Погнали. Включення. Басовичок у нас знизу знаходиться.
Mir egal, was du denkst, ich fühl mich gut.
Ми тут будемо тест везде. У нас на стрімі будуть зараз бали ставити, які колонки. Ми будемо на одній громкості, на одних пісенях тестувати.
Lass mich tanzen im Takt. Wenn dein Leben
Щоб видно було сравнення по тому, як звук.
Einfach tanzen und die Sonne explodieren.
Попригала, попригала від мене, ти попригала. <laughs> Погнала пригать по столу. Диви, це ж я не шатаю стіл, це вона сама пригає. І пошла. Колонка путешественница.
Mir egal.
Колоночка топ. Скажи, звучку нормальненько. Вона ж може стояти отак, і вона ж може стояти отак. Тобто і так, і так вона може стояти. Поняв? Тобто вона може стояти горизонтально, може вертикально. І тут, і тут ребра є, не бійтеся, вона не затреться, резинові ребра, вони не стираються. Кстати, мені ось прислали колонку якраз на перепаковку. Мені колоночку прислали. Подивимося її, завтра обзорчик на неї знімемо. Це у мене знайомий прислав, щоб я перепакував їй потужніші акумулятори. Зробимо таке. Так, все, хватить цього обзору.